Вітаю вас, дорогі друзі, підписники, клієнти. Сьогодні останній день тижня емоційної стабільності в моєму телеграмі, тобто це не якийсь міжнародний тиждень, це те, що я сама вигадала. І сьогодні такий підсумковий момент. Звісно, що я ще писатиму про ці речі, але це був тиждень такої концентрованої інформації. І вчора я дала вам таку базу про те, що може вам допомогти дати ресурс, мати ресурс, щоби могти себе стабілізувати. Да? І зараз, опираючись на той список від чату GPT, який я розкритикувала, хочу, ну так, покроково все-таки дати вам ту інструкцію, яка розширить ваше бачення емоційної стабільності і допоможе реально собі допомагати, а не вимагати від себе чи робити вигляд. Да? Те, з чим я часто стикаюсь в роботі, коли вже люди звертаються, бо самі не вивозять. Чому? Тому що вони намагаються відволікатись, намагаються якось вмовити себе, знайти якесь пояснення, якось в загальному перестати відчувати. Коли ми говоримо про емоційну стабільність, це не дорівнює перестати відчувати. І дуже важливо усвідомити, що емоції – це реакції вегетативної нервової системи, тобто це про наше тіло. І якщо вони вже виникають, то ми їх не можемо нікуди запхнути, нікуди позбавитись, і за нашим замовленням це не відбувається. Тому важливо навчитись правильно собі допомагати і зрозуміти, що емоційно стабільна людина – це не та, яка завжди, як там чатік писав, має внутрішній спокій, адекватно сприймає себе і ситуації, контроль емоцій, має зрілі соціальні реакції, гнучкість у мисленні, швидке відновлення після стресу, оптимізм, впевненість в собі, вміння робити паузу перед реакцією. Да? Тобто це опис реально якоїсь супер-пупер людини, якогось реально робота, який от завжди такий. І що наша психіка, вона не є лінійна і не є отака, вона отака завжди буде, незалежно від рівня вашої там прокачаності, усвідомленості і так далі. Тому що ми не знаємо, де ми тригернемось, що з нами і як ми зреагуємо. І якщо у вас суперінтенсивна реакція, а ви, опираючись на цей прекрасний список, бачите, що тут у вас немає зрілої реакції, що ви не можете контролювати і неадекватно сприймаєте, ви себе додавлюєте, знаєте, такий собі сам собі газлайтер називається. Зі мною щось не так, я не така. Хоча насправді ми це замінюємо на те, що мені боляче і ну, треба розібратись, в чому справа, а не що зі мною не так, як собі допомогти. Отже, перше по списку, це були критерії такі, да, емоційно стабільної людини, те, що написав мені чат.
Це внутрішній спокій, тобто відсутність різких перепадів настрою, уміння залишатись врівноваженим навіть у складних або провокативних обставинах. Ну, якщо людина приймає галоперидол, то, можливо, так у неї буде завжди. Да, я такими зараз дуже гіперболізую десь, але важливо розуміти, що різкі перепади настрою бувають. Да? Тут інше питання. Що ми можемо з тим робити? Навчитись, відчувати, бути в контакті з собою, розуміти, що зараз у мене настрій пішов вниз. Да? Що я можу робити? Наш мозок нам, ну, він просто мега фантастичний і чарівний насправді. Тобто у нас буде фаза підйому, да? Ну, в крайніх таких вже полярностях це буде біполярний розлад, коли це, ну, імпульси настільки інтенсивні, що ми не можемо їх контролювати. Да? А ну, давайте будемо про невротичний рівень говорити, то все одно є фаза підйому, коли ви повні сили енергії, коли у вас все получається, виходить і ви робите більше, а зазвичай в нашій культурі як? Ну, типу, якщо в мене є сили, то я маю всі потратити, бо не втомився, значить не попрацював. От там те, що я писала вчора, да, про баланс напруження і розслаблення важливо навіть в фазі сили. Да, бо якщо ви все до кінця використовуєте, то звісно, що чим вище пік підйому, тим нижче буде спад. Організм нам видає, ну, грубо кажучи, депресивний епізод, щоб ми просто лягли в ліжечко і набрали сил, бо сили скінчились. Да? Тому, якщо ви хочете згладити ці різкі перепади, то важливо потурбуватись про контакт з собою, вчасне реагування і превентивний відпочинок, і таке планування, розуміючи, що сили, вони не безкінечні. Да? І турбуючись про себе, тоді у вас буде більше шансів витримати щось і вище шансів зробити зупинку, відреагувати правильно, вибрати реакцію, відрефлексувати, підтримати себе, тому що у вас реально будуть сили. Коли у вас нема сил, да, то перепади настрою будуть вибивати вас із колії. І оцього критерію внутрішнього спокою від себе ви не можете вимагати. Тобто, і це здатність, якщо вас вибило, це визнати і подбати про себе. І тоді ви стабілізуєтесь емоційно. Тобто ви не можете бути просто назавжди емоційно стабільною людиною, це більше про здатність допомагати собі стабілізовуватись в різних ситуаціях. Далі, адекватне сприйняття себе та ситуації. Тут чат пояснює. Людина бачить речі об'єктивно, без надмірної драматизації чи самозвинувачення. Так от, друзі мої, адекватне сприйняття себе та ситуації не значить, що я місіс Залізна леді, <laughs> як це там, да, суперспокійна. Це про те, що якщо мене бісить, То значить це важливо, значить мої кордони порушені, це релевантна ситуація. Якщо я встревожена, якщо там вибухи вночі мене там тривожили і заставляли не спати, це релевантна ситуація. Да? Тобто тут важливо розібратись, що адекватне сприйняття себе та ситуації – це не значить завжди бути спокійним. Далі, якщо у вас є травматичний досвід, особливо дитячий, і спрацьовує тригер, ви не можете залишатись на раціональному рівні. Ви не можете не, як там далі, не драматизувати чи ще щось. Да? Перша реакція буде завжди з дитячого рівня психіки, автоматична. Так от, ознака емоційної стабільності це коли ви здатні цю реакцію в собі розпізнати, відділити її від реальності, надати собі необхідну допомогу і підтримку і вже приймати рішення в ситуації реальній. А для цього, друзі мої, потрібно займатися самодослідженням. Потрібно реально дізнатись про свої тригери. Людина, яка каже, що у мене було щасливе дитинство і вся в захистах, вона ніколи не зможе бути емоційно стабільною, бо не буває щасливого чи нещасливого дитинства. Є дитинство, де є за що подякувати і є за що поплакати завжди. Да, і ми в ньому копаємось не для того, щоб очорнити своїх батьків, а для того, щоб зрозуміти, що там було деструктивного, бо так було і інакше бути не могло, да? І як зараз з цим працювати і опрацьовувати. Тому цей пункт важливий саме от в самодослідженні і в умінні відділити травматичну реакцію від реальності, а не звинувачувати себе в тому, що ви неадекватна. Да? Тобто тут написано, що без надмірної драматизації чи самозвинувачень. Да? Так от самозвинувачення – це теж може бути автоматичною реакцією. Коли ви навчитесь це розпізнавати і давати собі підтримку, тоді ви зможете з цього кола вийти. Це дає часто психотерапія або індивідуальна, або групова. Да? Тут можна з цим розібратись, ну, трохи швидше і якісніше, ніж самостійно. Далі, контроль емоцій. Здатність висловлювати почуття конструктивно, без вибухів гніву, паніки чи образ. Друзі мої, коли ви в паніці, ви не можете контролювати свої емоції. Тобто важливо, я би цей пункт перейменувала на те, щоб здатність розпізнавати емоції, а не просто висловлювати почуття, здатність вчасно звертатись за підтримкою, <laughs> вибачте, і здатність дійсно проживати. Да?
Коли у вас є афекти, там, чи паніка, чи вибух гніву, ви в цей момент не можете бути стабільним. Це факт. Діло в тому, що ви робите після того. Чи ви можете визнати, що ви зірвались, і вам було погано, і, наприклад, попросити вибачення, чи якось переосмислити. Чи ви можете якось розпізнати для себе, проаналізувати і зробити висновки без самозвинувачення, да? І знову ж таки проговорити. Чи ви можете, коли ви щось відчуваєте, реально про це говорити, я повідомленнями? Да? Тобто це те, чому можна вчитись, але знову ж таки ви не можете це зробити, просто знаючи, що такий пункт існує. Да? Щоб навчитись висловлювати почуття конструктивно, потрібно їх навчитись висловлювати по мірі надходження, а не коли ви терпите, терпите, та я ж чемна дівчинка, хороша, а потім ви зриваєтесь. Тут не буде діла, да? Тобто емоційна стабільність – це про дорослу комунікацію, де ви можете окреслювати межі, можете говорити, коли вам некомфортно, можете казати ні, казати так, і казати це одразу. Це не є конфліктність, це не є ви погана, а це є необхідна частина дорослого життя. От це теж дуже класно можна розвивати в терапевтичній групі, наприклад, да? Тому що коли ти в індивідуальній терапії, то там буде все можна, да? Терапевт для тебе безпечний, все приймаючий, а коли є ще група людей невеличка хоча б, да, то вже не буде такого розслаблення, і ви будете це реально вчитись у реальних людей робити. Так, далі. Зрілі соціальні реакції. Уміння слухати інших, не приймати все близько до серця, підтримувати здорові стосунки. Цікаво, якби це був вебінар, да, на жаль, немає зараз змоги це проводити, я б запитала вас, що таке здорові стосунки і що таке приймати близько до серця. Тобто я би тут перефразувала про те, щоб знати свої базові паттерни. Коли ви знаєте свої базові паттерни, тобто, да, це все через мене, все навколо, коли комусь погано, точно я винна, і мені потрібно точно дізнатися у когось, що зі мною все ок, що це не через мене. Да? Це відповідь на травму, да? Коли ви здатні підтримувати здорові стосунки, це коли ви ростите свою дорослу частину. Знову ж таки, даєте собі достатньо самопідтримки, валідації і дозволу бути різною. Да? Тобто дозволу собі займати час, займати простір, також давати комусь цей час і цей простір, і так само Не хотіти і відкрито про це казати, що я зараз не можу тебе слухати з турботи про себе, у мене є інші завдання, да, або я втомлена. Тобто уміння слухати інших – це не є обов'язкова опція. Це коли я психотерапевт, і до мене прийшов клієнт, і в мене година, да, у нас є договір, то тут, якби, вибачте, це моя робота, і я тут маю <laughs> це робити. А в стосунках в реальному житті ви це можете обирати. От, то тут буде про зрілі соціальні реакції, здатність подбати про себе також в контакті. Наступний пункт – гнучкість у мисленні, тобто готовність пристосовуватись до змін, не втрачаючи рівноваги. В залежності від того, наскільки ці зміни великі, рівновага буде втрачатись чи ні. І це нормально втрачати рівновагу. Це не значить, що ви якась там хвора чи якийсь, да, чи взагалі нестабільна. Тобто я би тут поєднала ці пункти: здатність розпізнавати емоції, надавати собі підтримку, якщо втратили рівновагу, тому що фрустрація від того, що доведеться там срочно, різко кудись переїхати, або якщо у вас чоловік військовий, ви, напевно, точно знаєте, що ніколи нічого не можна знати наперед. І ви можете 300 разів домовлятись, коли він приїде, і його в останню хвилину можуть кудись відправити, чи не відпустити, чи ще щось. Да? Тобто такі наші реалії. От, і тут готовність пристосовуватись до змін, вона буде розвиватись. І ця навичка розвивається саме тоді, коли ви <laughs> дозволяєте собі прожити ту фрустрацію, поматюкатись, поплакати від того, що на вашу долю випало, полежати калачиком десь на ліжечку, загорнувшись в пледик, да, прожити це, і потім не будете носити цю напругу, і ви зможете далі йти в ті зміни. Да? Якщо у вас виникає паттерн уникання, якщо ви тут застигаєте, якщо ви не можете робити кроки, це вже привід звернутися за допомогою. Тобто самостійно вимагати собі у себе, що я маю бути готова, не втрачати рівновагу, неефективно. Шукати собі допомоги буде ефективно, і це буде про більшу емоційну стабільність, ніж вимагати від себе і робити такі надзусилля. Далі, швидке відновлення після стресу. Емоційно стабільна людина не застрягає в негативі, а знаходить способи повернути собі гарний настрій. От, це така, ну, у мене немає етичного права, наприклад, критикувати колег, а от чат джіпіті є етичне право. Ну, це діч.
Да, тому що якщо людина пережила потужний стрес, вона все одно має, ну, декілька днів хоча б відходити від того, бо у неї відбувається отруєння кортизолом. І емоційна стабільність бути дати собі ці дні, відновитись, і, да, а не думати: ой, чого ж ти сумуєш, знайди способи повернути собі гарний настрій, відволічись, порадій. Ну, це я так, моє сприйняття, зрозуміло, що я тут дійсно гіперболізую, але я з цим стикаюсь весь час, що треба відволіктись, тобто знову не відчувати. Да? І тут важливо, що ви знайдете способи повернути собі гарний настрій тоді, коли ви трошки відновитесь. Да? І от в ці моменти після стресу, ну, в залежності від вашого самопочуття і наскільки сильний стрес, ви повертаєтесь у ту базову базу, де є баланс напруження, розслаблення, де є рятівна рутина, де є якісь моменти для ваших органів чуття, якесь піклування про себе. І ви просто от прямо базово починаєте піклуватись про себе. І вже потім, по мірі надходження у вас сил, таких і фізичних в тому числі, ви можете знаходити способи повертати собі гарний настрій, враховуючи те, що гарного настрою отак завжди не буває, або отак. Наш настрій нелінійний, це ознака клінічно здорової психіки. Ну, не в плані афектів, да, в біполярному розладі, коли це там, ну, там маніакальна фаза триває, там, не знаю, 2 тижні, і потім обов'язково тиждень депресивна, і так регулярно. Да? А от просто от такі от моменти, де настрій може бути кращий, може гірший, це є нормально. Далі, оптимізм і впевненість у собі, позитивне ставлення до життя, віра у власні сили і те, що труднощі можна подолати. Отут обережненько. Да? Що поганого вам в оптимізмі? Наче нічого. Да? А разом із тим, у кожної здібності, а оптимізм – це здібність, да? Є полярності. Тобто крайній песимізм і депресивне бачення майбутнього – це, будь ласка, ось до психіатра за антидепресантами або до психотерапевта. Да? Але крайній оптимізм, коли ми мислимо позитивно і життя прекрасне, теж не є рятівним, бо, знаєте, рожеві окуляри розбиваються склом всередину, це дуже боляче. Тому баланс, да, от те, що нам транслює позитивна психотерапія, яка походить від слова позитум, тобто реальний. І це позитум підхід, де ми бачимо, що життя, воно різне. Є дуже болючі сторони, є війна, є втрати, є багато жаху, болю, несправедливості, і це все є частиною нашого життя. І поруч з тим є щось, що дає нам ресурс це переживати. Є, не знаю, от я там тільки що робила собі обліпиховий чай, там з апельсином, з корицею, да, свічечку, дощик за вікном, дуже затишно. І ці всі вкраплення дуже приємні, такі, да, гарні, вони теж є.
Ну, але вони не виключають того, що є щось погане в нашому житті. В нашому житті є різне, і ми можемо хороше приймати, а погане проживати і допомагати собі, да? Бо ми варті того, щоб жити. От якось так. Да? Тому крайній оптимізм або впевненість у собі – це крайня, якщо, да, це коли людина не критично до себе ставиться. У більшості моїх клієнтів, да, є навпаки вкрай негативне ставлення, ну, до себе, де знецінюється багато чого. А от вкрай позитивне <laughs> ставлення – це теж відсутність контакту з реальністю. Да? Тому я, як психотерапевт, виступаю за здоровий баланс, реалізм, да, де є всі спектри, і ми на них можемо опиратись. От. І дійсно, віра в те, що труднощі можна подолати, вона важлива, але в певні різні моменти, якщо вам дуже боляче, вам може здаватись, що це кінець. Що краще не буде, що я це не переживу. І це моменти цих афектів, які ви можете навчитись теж з собою бути. Це буде більше про емоційну стабільність, чим оце «гей, все буде хорошо, чого ти, да?» Це дуже важливо. Так. І останній тут пункт – вміння робити паузу перед реакцією, здатність подумати, перш ніж відповісти або діяти під впливом емоцій. Цей пункт, в принципі, непоганий. Разом із тим, це вміння робити паузу перед реакцією, воно можливе тоді, коли на вас не спрацьовує тригер. Якщо ви тригернулись, ви провалюєтесь в автоматичну реакцію, да, і ця реакція все одно у вас, ну, буде. Коли ви тригеруєтесь, це часто ви вже постфактум можете переосмислювати. Тому так важливо, якщо вам дуже-дуже боляче, ви провалились в щось, це розпізнати і отут от зробити над собою зусилля, вийти там вмитись чи зробити ковток води. І тоді ви зможете відрефлексувати, що зараз відбувається. Не що зі мною не так, а що якщо я так сильно реагую, скоріше за все, це не перша така моя реакція. Да? То це, напевно, не про зараз, а це, напевно, про щось болюче в минулому. І якщо відділити, що зараз відбувається, да, це допоможе прийняти, тобто цьому теж буде допомагати робота з тригерами, дослідження себе, опрацювання травматичного досвіду. Та, і навчання – це шлях. Да, і головний мій посил цього такого заключного відео, вже великого, я сподіваюся, у когось із вас вистачить все-таки сил додивитись. От, це саме про те, що емоційна стабільність, по-перше, це не постійний стан, тому що ми ніколи не можемо знати і контролювати, що до нас прийде зовні, що у нас може вибити з рівноваги, але це здатність реагувати на ці обставини, здатність собі якось допомагати, десь робити паузи, сповільнюватись, да, вибирати себе, а не вперед, їбашим і так далі. Да? Це те, що не допоможе бути стабільним. Це те, що призводить вже потім до виснаження. Да? І якщо у людей, наприклад, які в ЗСУ, там немає вибору часто, да? Хоча дійсно є солдати там і там, сержанти і так далі, різні, на різних посадах люди, які умудряються і мати психологічну допомогу, да, і бути на зв'язку, десь телефонувати, десь якось себе підтримувати. Да? Тобто це теж залежить від внутрішніх налаштувань, де людина ну, має оцю самоцінність, хоче себе підтримувати і зберігати, чи вона хоче десь ввечері, вибачте, підбухнуть, да, і розслабитись, і потім мати ще проблеми більші. От, трошки трясеться екран ноутбука, ну, сподіваюся, вам ок. От, тобто ви можете навчитись стабілізовувати себе, допомагати собі техніками заземлення, дихання. Це важливо робити ну, на постійній основі, навіть коли вам не погано, для того, щоб навчитись цьому. І тоді в кризовий момент це допоможе. Ви можете навчитись дбати про себе і сприймати свої емоційні реакції не як щось погане, а як те, на що ви маєте право, бо у вас є такий досвід. Да, що це потребує додаткової підтримки, а не звинувачення себе. Ви можете навчитись дослідити себе, свою історію, свої тригери, опрацьовувати цей досвід і вчитись в моменті з цим бути і давати собі новий емоційний досвід. Ви можете навчитись влаштовувати своє життя комфортно для себе. Але це не простий і не дуже швидкий шлях. Да? Коли я чую, от я же ж це пропрацювала, від слова пропрацювала, відверто скажу, мене трошки передьоргує. Бо неможливо отак от прийти на якусь там трансформаційну гру чи на якийсь тренінг, пропрацювати свій страх і більше ніколи його не відчувати. На жаль, в нашому світі є агресивний маркетинг. Сьогодні буквально попалась мені реклама, що вам не потрібен психолог і психотерапевт, а просто доєднуйтесь до мого клубу, там вам практики і там все. Тобто діагностика, наскільки ви конгруентні, там, і так далі. Оце велике дослідження або новий емоційний досвід в стосунках, де ви вчитесь проявлятись і вам за це не прилітає. Це все не потрібно. Ось вам мій клуб, да, і там ви собі, да, якщо, ну, я дуже відкрито виступаю за етику і за чесність, і коли я проводжу свої курси, і так, зараз цього менше, зараз я більше терапія, ну, постійно індивідуальна, і от група скоро стартує терапевтична, це групова терапія.
Але коли я проводила багато курсів, завжди наголошувала, що це не є замінник психотерапії, це є гарне доповнення або гарний початок шляху до себе. Да? Але це не лікує, якщо у вас є прям розлад, да? Якщо ви самостійно не справляєтесь, якщо вам настільки погано, що ви не можете заземлитись самостійно, да? Це не допомагає. От, тоді не будуть допомагати різні всякі техніки і так далі. І я закликаю всіх своїх читачів і клієнтів не шукати швидких чарівних пігулок. Хоча я розумію і сама дуже б хотіла, щоб такі існували, бо я сама теж людина, теж маю тригери, теж маю таку реальність не дуже спокійну, до зовсім неспокійну. От, але ми тут з вами про здоров'я, а здоров'я і наш організм – це складна річ. І щоб реально до цього прийти, потрібно реально дорослішати, сприймати світ реально, перевіряти факти, звіряти реальність, да, і не шукати отого, до кого притулитись, щоб мені сказали, що робити, і мені буде щастя. Да? Бо там не буде здорового нічого. На жаль, або на щастя. От, тому я сподіваюся, що цей тиждень емоційної стабільності був вам помічний, да? І моє завдання було трошки розширити ваше бачення, зіткнути з реальністю. Знову ж таки, я не можу я обіцяти зефірні гори, да, тому що це не буде правда. Тобто будь-який шлях до одужання, він непростий. Куди не прийдете ви, якщо ви хочете налагодити роботу опорно-рухового апарату, це мають бути регулярні заняття з фахівцем, який в цьому розбирається, і це має бути на постійній основі і довго, протягом всього життя, можливо. Да? А не так, що ви там провели тиждень марафончик і пішли далі в сидячу роботу. Да? Так само з харчуванням, так само скрізь, а особливо з нашими мізками. Це перше. І друге, дати вам якісь такі прості речі, з яких можна почати. Оцей чек-ліст про базову базу, оцей момент навички валідації, да, яким можна вчитись самостійно. Тобто є дійсно велика частина того, що ви можете робити самостійно, якщо, звісно, ви не маєте оцих гіперфіксацій, з яких складно вийти. Якщо маєте, то на зараз, наприклад, у мене немає місць в терапію на зараз, там до початку грудня точно не буде, а от в групову терапію ви можете попасти, це раз на місяць зустрічі протягом там 3-4 годин, в залежності від кількості учасників. Тобто, і це дуже теж допомагає навчитись із своїми емоціями, да, з допомогою групи. Тут буде терапевт, як я терапевт, і група як терапевт. Да, це інший теж досвід. Групова терапія теж дуже ефективна і доведена. От, вона не заміняє індивідуально, вони взаємодоповнюючі також, але групова терапія також може лікувати.
та, зцілювати. От, тому, якщо ви досі додивились до кінця, то я вас запрошую доєднатись. Ми от зараз вже будемо обговорювати дату початку. На кінець жовтня вже, мабуть, не встигнемо, це буде початок листопада. От. А загалом, якщо ви почерпнули для себе щось важливе і корисне в цьому тижні, то буду рада вашим реакціям, відгукам. І також буду рада бачити вас в своїх підписниках і надалі в телеграм-каналі. Залишайтесь з нами, слідкуйте за оновленнями, як там, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Бережіть себе і до нових зустрічей!